В світі все кричить: тобі мало, тобі мало цих речей, цих гаджетів. А чи насправді це так? Нам кажуть, купуй як мільярдер. Але якщо ми вивчимо, як живуть і купують мільярдери, не так вже вони багато купують, могли б купувати набагато більше, але в них просто немає застосунку Temu. І ця ідея «мені мало, мені мало, тобі треба щось купити, мені треба щось купити», вона занурює в нас стан дефіциту, вона занурює нас в стан, що це реальність така. Щастя можна отримати тільки купуючи. Утилітарне бачення життя. Так само в стосунках. Нам здається, ні, мені мало, мені мало цих стосунків, я хочу інших, я хочу ще, ще стосунків, з'являються зради. І це безкінечно. Це безкінечно. Ми бачимо, є люди, які мають набагато більше зовнішнього того, що нас немає, того, що ми хочемо мати, але чи щасливі вони, це дає нам таку ідею задуматись, а чи насправді це приносить щастя, чи щось інше. Тому що єдина ціль нашого життя – це має бути абсолютне щастя. Все інше – це просто якісь.